Так, заходьте.
Доброго дня.
Добрий день.
Це у вас тут можна найняти репетитора?
А що вам саме потрібно?
З англійської мови?
Так, звичайно, проходьте.
А по грі на гітарі?
Так, звичайно, проходьте туди.
А з географії?
І з географії можна, проходьте туди.
А це все будете тільки ви викладати?
Хлопці, дивимося уважно, я розказую. Платформа BUKI – це не тільки один вчитель. Ви зможете знайти собі безліч вчителів як онлайн, так і офлайн по різним предметам.
А скільки у вас всього репетиторів є?
Хлопці, більше 90 тисяч вчителів з будь-яких предметів.
А скільки коштує обрати репетитора?
Обрати репетитора – це безкоштовна функція.
А звідки ми будемо знати, що це кваліфікований репетитор?
Хлопці, ну заходите на BUKI і читаєте лише реальні відгуки від колишніх учнів. Готові? Беріть свої телефони. Зараз я вам тут залишаю посилання. Ви переходите на нього і легко і просто обираєте собі будь-якого викладача з будь-якого предмету, який вам потрібен. Уводите BUKI. Все, хлопці, справилися?
Так, це легко.
І зручно.
Головне, багато предметів.
Я радий, що вам сподобалось. Посилання зберегти, з друзями поділитися, а головне залишити відгук від реальних учнів. Вітаю, хлопці!
Дякую. Дякую.
Дякую.